Ми ж усі постійно спілкуємось, чи не так? Але чи часто ми зупиняємось, щоб замислитись, а яка психологія за цим усім стоїть? От давайте разом вирушимо у таку собі подорож, яка, я певен, може змінити наше бачення комунікації і допоможе краще зрозуміти не тільки інших, а й, що найважливіше, самих себе.
От уявіть собі таку ситуацію. Два керівники дають однакове завдання, але слова одного надихають, а іншого, ну, м'яко кажучи, дратують. У чому ж різниця? А різниця не в тому, що вони говорять, а в тому, як саме. І це, знаєте, найкращий доказ того, що спілкування – це не якась там м'яка навичка, це справді потужний інструмент для досягнення успіху.
Наша подорож матиме чотири основні зупинки. Спочатку ми закладемо, так би мовити, фундамент. Потім зазирнемо у внутрішній світ комунікатора. Далі навчимося долати різні перешкоди і наприкінці вийдемо на професійну арену, щоб застосувати все це на практиці.
Отже, почнемо з основ. Знаєте, як будь-яка велична будівля потребує міцного фундаменту, так і ефективна комунікація тримається на кількох ключових фундаментальних принципах. І в самому центрі нашої подорожі лежить одна ключова ідея – комунікативна компетентність. Це щось набагато глибше, ніж просто вміння говорити. Це справжнє мистецтво – розуміти ситуацію, обирати правильні слова і жести і в результаті досягати своїх цілей. Опанувати це мистецтво – ось наша головна мета. Ми спілкуємося, по суті, двома каналами одночасно – вербальним, тобто словами, і невербальним. І хоча ми можемо годинами підбирати ідеальні фрази, наше тіло часто говорить свою, іноді зовсім іншу правду. Поза, тон голосу, погляд – саме ці невербальні сигнали часто розкривають справжній глибинний сенс того, що ми хочемо сказати.
Фундамент ми заклали. Тепер час зазирнути всередину. Адже найпотужніші розмови починаються не зі слів, а з глибокого самоусвідомлення і зі щирої спроби зрозуміти іншу людину. Це і є та сама внутрішня гра комунікації.
Міцний зв'язок з іншими людьми, він ніби тримається на трьох китах. Емпатія – це здатність відчути, що переживає інша людина. Рефлексія – це можливість зрозуміти власні мотиви. А емоційний інтелект – це вміння керувати емоціями – і своїми, і чужими. Разом усе це створює таке собі програмне забезпечення для навігації у складному світі людських стосунків.
Гаразд, але як же застосувати цю емпатію та емоційний інтелект на практиці? Є один надзвичайно потужний інструмент – це активне слухання. І ні, це не просто пауза, поки говорить інший. Це цілеспрямований процес. Спочатку повна концентрація, потім щира спроба зрозуміти суть, а не просто почути слова. Далі обдумана відповідь і наостанок запам'ятовування ключових моментів.
Ну, жоден шлях до майстерності не буває ідеально рівним. Завжди трапляються якісь перешкоди. Давайте подивимося на найпоширеніші комунікаційні бар'єри не як на проблеми, а як на такі собі випробування, що роблять нас лише сильнішими. Чому іноді буває так, що сказане нами просто не доходить до співрозмовника? Причин може бути безліч. Наші внутрішні упередження, тобто психологічні фільтри, різне тлумачення одних і тих самих слів, унікальний життєвий досвід кожної людини та навіть звичайний шум у кімнаті. Вже саме усвідомлення цих бар'єрів – це перший крок до їх подолання.
Окрім простих непорозумінь, є й серйозніша перешкода – маніпуляція. Але, на щастя, проти неї є досить ефективний захист. Коли на нас тиснуть, ми вчимося встановлювати чіткі межі. Коли намагаються грати на емоціях, ми беремо паузу і вмикаємо логіку. А коли стикаємося з дезінформацією, що ж, ми просто перевіряємо факти.
На жаль, іноді комунікація стає відверто токсичною. Такі явища, як булінг та мобінг – це вже крайні форми комунікаційних збоїв. Вони руйнують будь-яке здорове середовище і вимагають не мовчання, а рішучих дій і захисту. От і добігає кінця наша подорож. І ми виходимо на професійну арену. Саме тут, де ставки, як правило, найвищі, наші комунікативні навички можуть стати тим самим вирішальним фактором для успіху.
Сильний професійний образ – це не просто набір якихось окремих якостей, це цілісна картина, коли зовнішній вигляд, переконлива мова, впевнені жести та ораторська майстерність гармонійно поєднуються, от тоді і створюється по-справжньому потужне враження.
Конфлікти – вони неминучі, але їх можна і треба перетворювати з проблеми на можливість. Існує такий собі структурований процес, що дозволяє пройти шлях від протистояння до співпраці і в кінці знайти рішення, яке влаштує всіх. І це підводить нас до самої вершини. Справжнє лідерство, воно ж не про накази, воно про вміння слухати, надихати та об'єднувати команду. По суті, всі навички, які ми обговорили, і є тими цеглинками, з яких будується ефективний лідер.
Ось, власне, і весь шлях. Ми почали з креслення, тобто закладали основи комунікації. Потім пройшли через випробування, навчаючись долати різноманітні бар'єри. І нарешті досягли майстерності, готової до застосування на професійній арені.
І наостанок одне питання для роздумів. Не потрібно намагатися змінити все і одразу. Який один, зовсім невеликий крок можна зробити вже сьогодні, щоб покращити власне спілкування? Можливо, це буде спроба по-справжньому почути співрозмовника. Або звернути увагу на мову власного тіла. Перший крок – він завжди найважливіший.